Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Я обіцяв вам сьогодні поговорити більш ретельно про хитрого Лукашенка. Так, і розповів вам про операцію так звана білоруська молочка, яка мала фатальні наслідки для московського, українського населення і про е, яку фактично ніхто не говорить у такому сенсі, крім цього. Я ж намагаюся вас якось уберегти, українців, від е, оцього впливу згубного, спеціально роблять для е, геноциду нашої нації у будь-яких формах і методах. Так ось останній виступ Лукашенка в часі. Так. Він закликав до себе іноземного журналіста, ну все це робиться просто дуже. Це там який Такер Карлсон, <laughs> оце класика, так, цих продажних. Ну, платять гроші великі, так. І сажають іноземного журналіста, він же ж то нібито, ну, повинен бути нейтральний, як мінімум. А у більшості випадків, ну, населення думає, ну це ж раз він іноземний, то він повинен не любити Лукашенка. Може, він Лукашенка і не любить, але він любить гроші. Так. І Лукашенко сів напроти нього і став розповідати про те. Ну, звичайно, це ж причина для професора, вона ж зрозуміла, він хоче оббілити себе. Там трусяться піджилки, тому що він не знає, коли за ним прийдуть, тому що він же ж вбивця, в нього не тільки руки, але й ноги по коліна в крові. Не тільки свого народу, так, але і е, українців, тому що він є військовим злочинцем, який так, надав свою територію для агресії на сусідню державу у дві тисячі двадцять другому році, що є просто незаперечним фактом. Так ось, про що він став говорити? Він став говорити про те, що значить, існує Буча така, так, яка стала вже в світі символом, так, агресії з Московії, саме з території Білорусі. І що це все постановка, все це театр. Він навіть знає, так, <laughs> хто це все зробив і як це зробив. Ну, це все теж згадаємо двадцять другий рік. Так. Я знаю, звідки готувалося. Напад на Білорусь готувався, так. Я карту тут привіз, так, чотири точки. От. <laughs> Зараз, ну, звичайно, ідіоти сидять і думають, так, дійсно, ну, так, от Україна хотіла захопити, окупувати Білорусь, а вони ж випередили просто. Все просто. Випередили. Так. Ну, а тут іноземні делегації возять, показують цю Бучу зруйновану, де е, тільки за менше як за місяць було розстріляно понад сімсот українців. Понад сімсот. Так. Я завжди говорю, що за час більше трьох років окупації німецької там було розстріляно всього десять чоловік. А менше як за місяць було сімсот. І оця кров, вона і на руках оцього, оцього бульбофюрера, цієї огидного цього лайна шматок. <laughs> Інакше ж його не, не назвеш, тому що він спричинив до цього. Так ось, він каже, це організувала британські спецслужби разом з українськими. Оце все, оцю всю Бучу. Вони їх розбомбили, ту всю Бучу. І що вони розстрілювали? сімсот людей розстріляли. Так. Із зав'язаними руками ззаду. Просто це був геноцид. Якби вони протрималися там не два місяці, а не мі-, менше місяця навіть, а два, три, чотири, ото треба множити було. Кількість би зростала загиблих у цьому місті. Так. Ну, той сидить, слухає все це. Так. І, звичайно, там диктофон, де він записує все красиво, це ж виставлять у засоби масової інформації в лапках для дурних, які будуть слухати оцю всю дурню, лабуду. Вони ж не знають про те, а тут, аби він поставив запитання, скажіть, будь ласка, скільки було розстріляно людей у Бучі? Так, за час окупації московитами, які прийшли з Білорусі. А скільки було розстріляно так, німецько-фашистськими загарбниками за три з лишнім роки?
Оце найпростіше, але ж він це не поставить запитання, навіть коли він знає про це. Чому? Та тому, що йому гроші заплатили. Так. І от піде гулять зараз по, по всіх цих е, е, засобах масової інформації про те, що це от е, постановка. Ні, нічого такого не було і не могло бути. Ну це ж брат, братерський народ. Він не міг розстріляти. От німці — це гади. Так. Німці — це гади, фашисти, нацисти і все таке. А московити, ну, братній народ. Ну, це ж не варвари якісь там. <laughs> Так. Ну і ці всі слухають. Для цього журналіста треба було поставити одне запитання. А хто зруйнував Маріуполь? Це постановка чи ні? Хто зруйнував Куп'янськ? Хто зруйнував Покровськ? Хто зруйнував Бахмут? Хто зруйнував Вовчанськ? Хто зруйнував Авдіївку? Це все постановка е, британського Мі шість і українських спецслужб. Ну, ось дивіться, о, на жаль, треба <laughs> віддати належне. Так, людям, які слухають оцю всю річ, а в них немає схильності до аналізу. Тобто це паралельне мислення йде в них, так як і з знаменитою білоруською молочкою і м'ясом, які просто напічкані радіонуклідами. І я ж, намагаючись врятувати, я вважаю, що я на цьому світі прожив не, не даремно. Може, хоч одну, дві, три людини. Мій трендьож у Фейсбуці так, врятував від цього, коли я пояснював, що люди добрі, та не купуйте, не купуйте. Ви що, забули, що це таке? Так. Ну і воно просто не може бути інакше. Які ГОСТи? Це знаменитий білоруський ГОСТ смерті.